Привіт, друзі! Як шоумен Руслан Ханумак зміг виїхати з України до сина в США, а комік Андрій Лузан вступає до лав ЗСУ. Ці і інші новини сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Ставте лайк і починаємо. Гуморист і засновник проекту «Льви на джипах» Андрій Лузан заявив про те, що вступає до лав Збройних сил України. Андрій каже, що вже обрав підрозділ, куди піде служити, але для цього йому потрібно знову пройти ВЛК. До цього з'являлися чутки щодо того, що артист мобілізується 6 липня, але він спростував цю інформацію і сказав, що дату мобілізації повідомлять вже наступного тижня. Лузан і Леви на джипах зробили багато для захисників. Вони і стріми робили, і де збирали гроші, і в тур їздили, де знову ж таки збирали гроші. А от що тепер буде з проектом після того, як Лузан піде у військо, поки невідомо. Як Руслан Ханумак виїхав з України до сина? Про це шоумен розповів у себе в Інстаграм. Він каже, що має право виїжджати, адже має гострі ознаки астми. Руслан заявив, що виїхав з України законно, адже пройшов ВЛК і отримав відстрочку. Актор вважав, що не потрібно таке висвітлювати і робити з цього концертну програму, але при цьому він каже, що ніколи не думав, що страшна хвороба, яка у нього з 2 років, дозволить йому побачитись з дитиною, яка зараз за кордоном. Ну а ще Ханумак зізнався, що всі близькі і родичі знають про астму і про те, що у нього в кишені завжди є аерозольний препарат від астматичних нападів. Далі, друзі, трошки мотивації від Джамали. В інтерв'ю українському Vox співачка зізналася, скільки кілограм набрала під час вагітності. І це 18 кілограмів. До речі, наскільки я розумію, це вже і не так багато. Коли моя дружина була вагітна, то вона набрала 25 кілограмів. Але повернемося до Джамали. Співачка каже, що їй подобається те, який вигляд вона має зараз. І плюс вона усвідомлює, які трансформації відбуваються з її тілом і не має наміру сварити себе за зайві кілограми. Артистка каже, що якщо комусь вдається зберегти свою вагу після народження дитини, це не її випадок. Але, щоправда, вона так і не сказала, скільки все ж зараз важить. Ну і, до речі, Джамала зізналася, що не має наміру довго залишатися в декретній відпустці, але водночас відмовляється від послуг няньки. Ну і, за словами артистки, доглядати за новонародженим сином їй допомагають чоловік і свекруха. Дружина Дмитра Гордона Олеся Бацман вперше розповіла, чому не взяла прізвище чоловіка і про те, як він їй зробив пропозицію. Про це журналістка розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», і це одне з найвідвертіших Олесиних інтерв'ю. Поговорили про дитинство без батька і як дівчина лише після школи змогла налагодити стосунки з батьком, також про пробивний характер, ну і, звичайно, поговорили про життя з Дмитром Гордоном.
Зокрема, як пара виховує спільних доньок, як Олеся спілкується з дітьми Гордона від попередніх шлюбів і як не спілкується з колишніми дружинами Дмитра. А ще, виявляється, Бацман дуже ревнива. І тут у нас була дискусія, бо я вважаю, що все ж ревність – це ознака невпевненості у собі або невпевненості у партнері. Ну, а також поговорили про конфлікт з Володимиром Зеленським, Петром Порошенко і про інших президентів України. До речі, там буде дуже цікавий рейтинг щодо президентів України, також можете подивитися. Ну і якщо є бажання подивитися, то посилання на інтерв'ю є в описі цього відео. Заходьте. Ну а вже, до речі, у понеділок у мене на каналі вийде інтерв'ю з крутим і легендарним фаготом з гурту ТНМК. Буде кілька ексклюзивних тем, тому підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І дякую, що ми разом. Телеведуча Валентина Хамайко офіційно вийшла заміж за свого цивільного чоловіка Андрія Оністрата після 18 років спільного життя. До цього пара обвінчалася, а от саме одруження довго відкладали і нарешті вирішили це зробити. Валя каже, що вийшло це спонтанно, пара не хотіла це робити публічно і спочатку вони взагалі думали зареєструвати шлюб в Дії. Але виявилося, що в застосунку можна лише зареєструватися, подати документи і проплатити збори. Тому вони все це зробили, а потім пішли в РАЦС і розписались. Ну і нагадаю, що чоловік Валентина, Андрій Оністрат, продовжує служити. Нещодавно загинув син Андрія від першого шлюбу, і про це, до речі, Валентина розповідала мені в інтерв'ю «Слава Плюс» півроку тому. Ну і посилання на це інтерв'ю буде в описі. Якщо хочете, подивіться обов'язково. Ну а у Хамайко і Оністрата є ще четверо спільних дітей. Легендарний ЕЛТОН Джон влаштовує аукціон і продає свої речі по ціні від 1000 гривень. Прихильники зірки зможуть купити брендові речі, серед яких його фірмові халати, костюми всіяні паєтками, там зі стразами речі, туфлі Прада, спортивний костюм з черепом, який прикрашений коштовним камінням. Там ще є блейзери, велюрові куртки Adidas і багато-багато інших речей. Ну і стартова ціна, що найцікавіше, власне, складає $26, а це плюс-мінус 1000 гривень. Ну і аукціон, до речі, завершиться в неділю 7 липня. Акторка ЕММА УОТСОН, яка прославилася завдяки ролі Герміони в Гаррі Поттері, закрутила новий роман. Папараці помітили дівчину в обіймах та з поцілунками з палким брюнетом біля автівки. Щоправда, особа нового кохання Уотсон поки що залишається невідомою, бо до камери фотографів чоловік опинився спиною. Сама ж ЕММА УОТСОН не з тих, хто ділиться подробицями свого особистого життя і взагалі не дає коментарів щодо нових стосунків. Але нагадаю, що рік тому ЕММА УОТСОН розійшлася з британським мільярдером, якого звати Брендон Грін, з яким вона була в стосунках 1,5 роки.
Ну і на завершення прекрасна новина. YouTube заблокував канали кількох російських артистів, і це неймовірна новина. Це сталося після нового пакету санкцій від ЄС. Під блокування потрапили, отже, підстаркуватий Єсаул Олешко Газманов, пропагандистсько-нацистський співак Шаман, Полін Гагаріна, боже, хто це? Алкаш Лепс і наркоша Чичеріна. Всі дурники вже почали вити, що «как же так, люди добрі, ну чого ж нас то блокирують?» Але YouTube показав їм середній палець. І мене нещодавно в інтерв'ю спитали про те, чи повернемося ми, українці, до прослуховування вище згаданих артистів. І от я сказав, що вважаю, що більшість з нас вже ніколи це не зробить. Особисто я принципово не слухаю російських співаків і співачок, хоча дивним чином вони інколи потрапляють мені в рекомендації. Але я розумію, що моє прослуховування принесе копійчину в казну параші, і з цієї казни гроші виділятимуться на виготовлення ракет і дронів, які потім можуть летіти в наших дітей. Тому для себе я визначив цю принципову позицію не слухати російських артистів. Ну і сподіваюся, ви також це робите, не слухаєте пісні цих кончених. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Ну і нагадаю, що у понеділок у мене виходить інтерв'ю Слава Плюс з Олегом Михайлютою, він же Фагот із ТНМК. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.